Усім привіт! З вами Андрій, і сьогодні наша друга комбінація для розвитку координації для спортсменів та танцівників. Поїхали!
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Ну що, для початку вивчимо вправу руками. Перше вихідне положення – руки перед собою. 1. Відкриваємо руки. 2. Підіймаємо ручку одну вгору, одну вниз. 3. Змінюємо. 4. В ліктях згинаємо. 5. Змінюємо. 6. Вгору. 7. 8. Ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Зробимо зараз повільніше, для того, щоб ви змогли спокійно зробити дані рухи. Якщо у вас воно спочатку не виходить, не падаємо духом, підходимо до дзеркала і стаємо навпроти нього і відпрацьовуємо саме дані рухи. Крім координації, також тут розвивається ваша техніка виконання даної вправи. І 1, 2, далі 3, 4, 5, 6, 7, 8. Намагаємося дотримуватися рівних ліній, так, щоб наші руки не були кривими. Робимо ще раз повільно. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вихідне положення, руки перед собою. До цих рук ми додаємо ноги. Що роблять наші ноги? Звичайні стрибки. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже просто, сподіваюсь, ви з першого разу це змогли зробити. Тепер ми поєднуємо наші ноги з руками. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер, молодці. Переходимо до більш складного варіанту виконання. Це наш стрибок ногами разом і в сторони, разом в сторони. Також зациклюємо цей рух. І виходить. І разом в сторони, разом в сторони. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Додаємо до даних ніг наші руки, які ми вивчили тільки що, так? І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо ще в такому темпі. Ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Тепер ми зможемо зробити це трішечки-трішечки швидше, так? Поїхали. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. Супер. Якщо вам не вдається це, ви можете поставити відео на паузу і ще раз передивитися даний відрізок, щоб зрозуміти, як виконують вправу руки і як виконують нашу схему ноги. Потім скомбінувати це все разом і самостійно відпрацювати. А зараз ми включаємо музику, музику буде нам веселіше. Готуємося. Стрибки тільки ногами. 7, 8.
Yeah.
Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6.
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Додаємо руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
Ще 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Дихаємо носом. Раз, два.
Big picture, I'm a straight killer.
Видихаємо ротом. 5, 6, 7, 8.
Rising the song to the highest bidder.
Раз.
Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that?
Молодці.
I'm new, come back, better than last.
Дихаємо і зробимо ще разок.
Yeah, it's a new me, never gonna look back.
5, 6, 7. Ноги, руки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
You move slow and I move fast, and that's facts.
Ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Only I can make a change. Slowly take a step today.
Крайній. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Існує велика кількість варіацій, яка б могла розвинути вашу координацію. І дана комбінація – це тільки одна із них. Тому будемо вдячні за вашу підписку, за лайк, коментар. Це буде спонукати нас випускати відео все частіше. Ну і також діліться даним відео зі своїми друзями для того, щоб ми могли розширити свою аудиторію і швидше і більш професійно викладати, монтувати дані ролики. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео. Бувайте!